Дидактична гра «Який будинок?». Діти, навколо нас знаходиться багато різних будинків. Давайте скажемо, які вони. Будемо відповідати на питання «Який?». Якщо будинок збудований з дерева, тоді будинок який? Дерев'яний. Якщо будинок збудований з цегли, тоді будинок який? Цегляний. Якщо будинок збудований з бетону, будинок який? Бетонний. Якщо будинок тільки збудували і в ньому ще ніхто не проживав, тоді будинок який, як ми скажемо? Новий. Якщо будинок було побудовано дуже давно, тоді будинок який? Старий. Якщо будинок має один поверх, будинок який? Одноповерховий. Якщо будинок має багато поверхів, тоді будинок який? Багатоповерховий. Якщо будинок має вигляд, немов у казці, тоді будинок який? Казковий. Якщо будинок збудований у селі, тоді як ми скажемо, будинок який? Сільський. Якщо будинок збудований у місті, тоді будинок який? Міський. Якщо будинок пофарбований у різні кольори, тоді будинок який? Різнокольоровий. Ми добре попрацювали, ти молодець.